Є, бо насправді ж у нас держава як? Ми ж успадкували УРСР, і ніхто його, тобто ніхто ні разу, окрім незалежності, не запитав народ, а хочемо ми такою конституцією жити, а що?
А що успадкувало УССР?
А до речі, і це друга проблема. Україна правонаступник УРСР по закону, вона в тих же будівлях сидить. І тут ми стали просто поливати чорною фарбою все, що пов'язано з комунізмом. Там були чорні часи, там було багато злочинів. Але у вас немає іншого родоводу. Якщо у вас батько був злочинець, хоча, ну, лишив той спадок, на якому ми досі виїжджаємо, то це не значить, що він не був ваш батьком. Бандерівці програли свою війну. Програли свою війну. У незалежну Україну проголосувала Верховна Рада УРСР, в якій більшість були комуністи, на чолі якої стояв комуніст, першим президентом був комуніст.
Комуністи, да.
Ми можемо говорити, чому так вийшло, але іншого родоводу у сучасної України немає.
Другим здається, теж.
І коли ти просто намагаєшся відцуратися свого минулого, яким би воно не було, ти підрізаєш, ти знову хочеш починати все спочатку з кожним циклом виборів.
Ну, ми з вами, мабуть, дуже здивували наших партнерів, якби ми сказали британцям чи американцям: ну відмовляйтеся від своєї Британської імперії, ви ж там у вас було рабство, у вас там було геноцид свої.
Так? А ну-ка, пам'ятник Вашингтону зносимо, в раби були.
Зносьте все, то дикі люті часи були. Це викликає посміх, тільки посмішку і сарказм з боку розумних людей.
І це ж знову ж таки оця бацила большевизму до основання затем. Тобто приходить до нас все було неправильно, як говорить кожен з наших президентів чи претендентів. А от ми зараз почнемо. Не буває. Тобто держава – це довгий проєкт, який має, ну, хоча б років 50 стратегічної тяглості, який дає побудувати систему, яка потім, да, на певному етапі, як в часи там Лінкольна, дозріли американці скасувати рабство, потім FDR скасувати, точніше, інтервенціоналістську політику, тобто збільшити обсяг державного втручання в приватне життя. Але це в довгі періоди стратегічної визначеності і тяглості. І це українцям. Врешті ж тоді ми припинимо рефлектувати як реакція і комплексувати. От знесли Пушкіна, хоча він жив в Одесі, його, я вчився в західних університетах, його там знають. А я всіх запитаю, а за часів Пушкіна, окей, Пушкіна нафіг. Хто був в Україні нашим голосом? Хто був? Шевченко з Кобзар вийшов, коли вже Пушкін помер на дуель. От початок 17, 19 століття і до Кобзаря. Тобто головне знести. А що далі? А як винесли Павлова вон, з лікарні?
А що було тоді?
Слухайте, це Нобелівський лауреат. Ну це Шарикова винесли професора Преображенського. Що людина тут до мене весь час прискіпуються наші ура, питають, а чого у вас Пірогов? Ну тому що це батько військово-польової хірургії, тому що це геніальний чоловік, який знала вся Європа. І врешті-решт українська нація політична.
Ну, він українського походження, наскільки я пам'ятаю.
Ні, він московит, він такий саме з Москви вийшов, але він тут в Україні ж знайшов себе, він не прижився в Москві через свої морально-етичні погляди.
Московий, да. Угу.
І тут в Вінниці вже, да, там забальзамований, там лежить.
Да, я ж пам'ятаю, що він в Вінниці.
Тобто, і оця розуміння, що чим більше талантів ми до себе притягнемо, різною мовою говорили, да? Шолом Алейхем теж наш, і Пауль Целан наш, і Бабель наш. Бо це таке було життя. І оця неісторичність, бажання зробити от тільки свою версію України, вона героїчна, але вона безперспективна. Оце от ідеологія криївок, краще ми помремо в криївках. Ну, може, Юхновський, який, поки його земляки сиділи в криївках, вчив фізику і писав свої роботи, а потім став, до речі, живо була ідея цього референдуму. От два шляхи, що було краще, героїчно померти чи такі дочекатись історичного вікна можливостей і
У кожному суспільстві.